Вітаю, друзі, вітаю. П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. 5 хвилин ми говорили про те, що Шмигаль звернувся до наших партнерів, до наших союзників про фінанси, да? І це сразу таке набрало такі оберти, там і Порошенко вискочив, дожилися платити нічим, не буде зарплатні, не буде того, не буде того ввечері. Голова уряду Денис Шмигаль заявив, що індексація пенсій та виплат зарплат бюджетникам будуть без затримок. Ну, це він заявив на засіданні уряду. І головне, пенсії надалі будуть платитися вчасно, сказав. Індексація відбудеться в березні 2024 року, як це передбачає закон. Зарплати вчителів та лікарів так само будуть виплачуватися вчасно. Петро Олексійович, ідіть, Петро Олексійович, і не просто ідіть, бігіть, бігіть. У мене нема слов, що сказати йому. Правда, тут уряд заборонив чиновникам виписувати собі премії. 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 Розумієте? Тільки 30% від премії, все, більше нічого. Більше нічого. Не 100, не 250, не 150. А я вам хочу сказати, голови рад, мери будь-яких рад, сільських, це не вони, можливо, і обирали їх, але зараз вони як чиновники, як державні службовці. Ідіть в ради, ідіть в органи своєї влади, сільської, селищної, міської, обласної, і вимагайте виконати рішення уряду, зняти всі премії, зняти все, що можна зняти. Це зараз законно. І це тільки це, оці премії нададуть нам від 8 до 10 мільярдів гривень. Від 8 до 10 мільярдів гривень. Ну, йдемо тепер далі, друзі. Йдемо по ночному обстрілу. Дивіться, ну, вночі було по нам випущено 122 ракети різних типів. Кінжали, балістичних «Іскандер», авіаційних Х-59, балістичних ракет Х-22, крилатих ракет Х-101, а також 36 безпілотних апаратів «Шахед» 136/131. Друзі, ну що я вам хочу сказати, це такий обстріл, якщо зібрати, а ще ж в день було біля 10 ракет, потім була тривога, хто пам'ятає, були обстріли, це значить десь 168 літательних апаратів. Такого взагалі не було. Ми всі чекали, ми всі ждали, ми всі розуміли, що півроку практично без обстрілів, колись це буде. Я навіть Думаю, що воно буде і сьогодні, і на Новий рік, і воно буде, ну, буде. Достатня кількість ракет у Росії накоплена за цей час. Так що давайте триматися, давайте, давайте, давайте. Давайте розуміти, що у нас війна. Ви знаєте, це тяжко казати. І хлопці теж казали, і нам тяжко. Я сьогодні розмовляв з трьома хлопцями, і буквально кожен з них, ну, по-різному, але вони сказали, ну що, хай побачать, що у нас війна. Не хотілося би, каже, ну, можливо, когось розбудить і зрозуміють там в тилу, що у нас війна йде. Можливо, хтось зрозуміє, що потрібно працювати, що потрібно працювати на оборону і на перемогу, що потрібно не забувати, не йти бухати, спати, вибачте, пити і все інше. Війна у нас. Ось так і військові відносяться. Це жорстковато. Каже, може хтось згадає, може... Але це правда, друзі. І вони мають рацію. Вони мають рацію, вони воюють. А ось рацію не мають поляки. <laughs> Сьогодні. Як вони пишуть, знаєте, як вони пишуть? Невідомий об'єкт. Це була російська ракета, яка залетіла на територію Польщі, яку обстрілювали Яворський полігон. Вона залетіла на територію Польщі, пролетіла по Польщі 3 хвилини. 30 кілометрів пролетіла і десь упала там в полях Польщі. Не спрацювала ППО польська, навіть не засікли, не збивали. Де ж поляки ваше все це? Чи ви тільки можете блокувати? Поляки можуть тільки блокувати нам життя, ми їх захищаємо, а вони улаштовують нам все тяжче і тяжче життя. Де ж брати? Де ж наш такий Дуда, наш президент? Де вони всі? Де? Вони не пускають наше зерно навіть перевести по їхній території. Вони не пускають наші авто, вони не пускають наші інші товари. Зато ми сюди їх не пускаємо. Я оце мене бісить до такого ще. А ми, друзі, робимо свою справу. Правильно? Ми робимо свою справу. Я хочу подякувати всім, хто допомагає, хто донатить, хто разом з нами, да? Хто хлопцям допомагає. Да, я Розташував, <laughs> вибачте, розташував знову на Фейсбуці, хоч це і не очередне, на двох сторінках Фейсбука, Телеграм, в опису, в спільноті на Ютубі. Зайдіть, подивіться, це позачерговий звіт, там хлопці повернулися з позицій, слава Богу, всі цілі, всі живі. Тяжко було, обстріли були, але вони прийшли, взяли наші спальники і пішли відпочивати. Там же ж, давайте, спальники вже ми не можемо забезпечити всю бригаду, там більше тисячі людей. І ось вони видають там на взвод 15 спальників, на взвод 15 спальників, і вони діляться. Хтось бере 2-3 спальники туди на позицію, там по черзі віддихають, тут залишаються, вони їх потім миють, вимивають, передають один одному. Ось так вони користуються, хлопці там подякували нам. Подивіться, вони тільки, зайдіть, подивіться, це цікаво, друзі. Так я хочу подякувати Пархоменка Ірини, Остапчук Ользі, Саєнка Андрію, Кузьменко Олені, Гриб Ганні, Цвігун Людмили Монобанк, Роман Антоніни Монобанк, Кузьміні Оксані, Таражина Ірині, Таражині Ірині, вибачте, Солотніни, дякую нашій україночці з Європи, яка зараз в Європі, Стебленка Івану Paypal, да, дякую вам, Іван, велике, Ковалевському Сергію, хтось на Приват24 о 13:04 задонатив, Шудляк Галині, Лазебник Валерію, величезна вам подяка, Монобанк, Петухову Андрію, Андрій, вам велика подяка, Монобанк, Федоряки Любові, Захарченка Олені. Всім величезна подяка. Друзі, під кожним відео є опис. В опису там всі наші реквізити, чим ми можемо допомагати, як ми можемо допомагати. Ще оголошення одне невелике. Пишуть, як з вами зв'язатися. В опису є мій Facebook і є мій Телеграм. Як хочете зв'язатися, і є моя електронна адреса. Заходьте в електронну адресу, пишіть. Заходьте в мій Facebook, в лічку, там в меседжер пишіть. Заходьте в Телеграм, дивіться, там дуже цікаво, там все інше. Я дякую вам за ваші підписки. Там Paypal, там, ну, заходьте в опис і читайте. Читайте, читайте, читайте. Друзі, йдемо далі. Йдемо далі по нашим темам, по нашому прев'ю. Отак нас обстрілюють. У нас вже 18 загиблих і біля 80 поранених. У нас влучання в роддоми, в лікарні, в торгові центри. А якісь люди продовжують отут у нас піар. Ви бачите, ладно, я не буду про це, йдемо далі. Ви бачите, На них нічого не діє. На них нічого не діє. Я не знаю для чого. Я знаєте, я не розумію інше. От хтось слухає, хтось підтримує, хтось там ставив вподобайки. Да, ви ставте вподобайки, якщо можете. Підпишіться, будь ласка, дзвоник поставте. Але от їм як ставити? Як можна довіряти Олексію Гончаренку, який написав, зареєстрував альтернативний законопроект до урядового про мобілізацію? Слухайте, я вже про це казав. Бойко зареєстрував альтернативний, Разумков зареєстрував альтернативний, Тимошенко ж вже чи ще буде тільки, да? Тепер Гончаренко, хто там буде ще? Геращенко, хто ще буде? От як пояснити людям, які їх підтримують? А навіщо вони це роблять? Навіщо реєструвати альтернативний? Будь-який депутат – це є об'єкт законодавчого права. Будь-який депутат може вносити будь-який закон, будь-який законодавчий акт може вносити, і постанови, будь-який депутат Верховної Ради. Розумієте? Чому Олексій Гончаренко, я вже це питав, у Тимошенка, у Бойка, чому він не вніс закон про мобілізацію місяць назад, 2, 5, рік назад, 10 років назад, 5 років назад? Чому Бойко не вносив? Чому Тимошенко? Чому Разумков, будучи головою Верховної Ради, не вносили цей проєкт як від себе? Я скажу чому. Ось. Вони ж не хочуть бути поганими. Я вже казав, закон про мобілізацію – це непопулярний закон. Дуже непопулярний закон. Але це настільки необхідний закон для рятування нашої держави, для існування нашої держави. І ось влада зараз бере це всю відповідальність на себе, не зважаючи, буде рейтинг, буде довіра, буде недовіра. Влада розуміє, що це потрібен закон країні, Україна. А ці люди тільки піаряться. Ми показали альтернативу, ми внесли альтернативу. Навіщо? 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 Я завтра вам ще розкажу про це. Послухайте. Завтра ввечері стрім, збирайтесь на стрім, і ми поговоримо з вами. Стрім дуже цікавий буде. А це така мерзотна сутність, мерзотейша сутність у так називаємої опозиції, який 100 з чим-то днів їздив поза кордоном за наші гроші, не загітував ні одного угорця, не привіз ні одної кулі, нічого не зробив. Ніяких звітів, нічого. А його шеф Петро Порошенко, ви знаєте, що звинувачує в цьому законі, що зараз подав уряд, Зеленського. Підождіть, розробляла Розробляла Генеральний штаб України. Але він каже, військові повинні воювати. Та прочитайте Конституцію, Петро Олексійович. Ви ж все кажете. Він в цьому ж інтерв'ю він каже, якщо щось не так, треба в суд, і наш незалежний суд вирішить все справедливо. Чому ж ви тоді приходите в суд з тисячами людьми чи з півтисячу? Чому ж ви кажете, що судять Червінського несправедливо? Що суд несправедливий і до Дубінського, до Коломойського скоро скаже. Ви розумієте, коли потрібно сказати, що суд незалежний, справедливий, він скаже. Коли потрібно сказати, що суд не який, він скаже. Я хочу просто от люди, які це слухають, невже ви не чуєте? Невже ви не розбираєте? Ну послухайте раз, два, три, чотири. Зробіть аналіз, що людина робила там, що там, що ось так, а що ось так. Ну це ж небо і земля. Це не небо і земля. Це небо і дно океана. Він все бреше. Гончаренко все бреше. Геращенко все бреше. Ну від початку до кінця. Ну як? Ну як можна так? Ну як можна так? Він домовився за літаки в Швеції. Слухайте, я це як почув, ну він все зробив. Ні, він не домовився за літаки в Швеції. Він нічого не зробив в своєму житті. Він не робив ПВО навколо Києва. Інакше б Київ би так не обстріляв. От зараз є ПВО, кияни, і то ми бачимо прильоти. А представте, сюди летіло тільки на Київ біля 40 ракет. І якби це було на початку, 35 би долетіло. 35 би долетіло. Оце що зробив Порошенко. Тепер літаки Гріпен зі Швеції. Ну що це таке? Ну, а чому ж ти не взяв літаки у Канади, коли вони тобі в 2015 році казали, беріть літаки? Ні, нам не потрібна летальна зброя, ми не будемо воювати з Росією та обслуговувати їх. А зараз він, я був у Швеції, і нам будуть літаки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну наскільки ж ця людина, вона на 2 роки молодше мене. Похилого віку. Ну, поважного повинна, троє дітей, мільярдер, ворюга, шахрай. Ну поважай себе хоч трошки. Ну, нема у мене, нема. Але наш президент, він же хоче уряд єдності, да? Він хоче уряд єдності. А який же уряд єдності, коли тут зразу йде роз'єднання? Ти поганий, ти поганий, а ми альтернативу, ти поганий, ми альтернативу. Який уряд єдності? До кого? З ким? З ким? Ким ти там хочеш бути?
Уже ж обрали собі наступного президента. Ну йдіть тепер з ним, йдіть. Чого ви лізете? Дайте перемогти, дайте українцям дихати, дайте жити українцям. І не вбивайте українців разом з росіянами. От просто не вбивайте. Президент Володимир Зеленський поїхав на інаугурацію до Аргентини, до Мілея, да? Обраний президент Аргентини. <clears throat> Побув, поговорив, порозмовляв, поїздив, потім Америка, потім далі. Ну, тут же сразу Росія, Китай, брати в оборот <laughs> нового президента Аргентини і запрошення вступити в БРИКС. А він каже: секундочку, до свидания, я не пойду в БРИКС. От просто не пойду в БРИКС. Нормально? Я вважаю, це нормально. Ось це працює президент України. Поїхав, був присутній, зустрівся. Результат. Аргентина послала Росію і Китай. Що роблять інші? Нічого. Нічого. Я, друзі, вам дякую. До завтра. Україна переможе.